Добрий ранок, малята! Дітки, я отримала листа, але адреси не знайшла. Замість міста, вулиці, будинка одне лиш слово – одеситка. Лист написали не просто словами, а цікавими віршами. Слухайте віршик. Одеситка я маленька, братик старший одесит. Мама, тато, дідусь і бабуся чомусь теж одеситами звуться. Дядько Петро і тітка Марина, двоюрідні сестри Наталка й Галина між собою розмовляли, слово одесит згадали. Мамо, запитала я, ми, одеська є сім'я? Сусідка Соня підійшла. Я одеситка корінна. Як це так? Вона чужа, нам тітка Соня не рідня, а говорить корінна. Посміхнулася матуся, доньку ніжно обняла. Одеситка ти моя, хто в Одесі народився, хто в Одесі проживає, хто це місто всім серцем кохає, хто любить її чарівний колорит, по праву зветься Одесит. Отже, дітки, як ми назвемо дівчинку, яка живе в Одесі? Одеситка, а хлопчика – Одесит, а жителі Одеси – одесити. Одеса вміє в себе закохати. Дітки, як її називають? Південна Пальміра, перлина біля моря, чорноморська столиця. А давайте ми з вами опишемо наше місто. Одеса яка? Велика, гарна, рідна, чарівна, казкова, сонячна, сильна, незламна, незабутня, відкрита, близька, співуча, колоритна, мирна, героїчна, іронічна. Наше місто Одеса заслуговує таких слів. А тепер я вам пропоную вивчити скоромовку. Ду-ду-ду, ду-ду-ду, містом я гулять іду. Да-да-да, да-да-да, дощ іде, та не біда. Лю-лю-лю, лю-лю-лю, своє місто я люблю. Аю, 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 Одесі миру я бажаю.
Давайте ще раз повторимо цю скоромовку. Її, дітки, треба вивчити. Ду-ду-ду, ду-ду-ду, містом я гулять іду. Да-да-да, да-да-да, дощ іде, та не біда. Лю-лю-лю, лю-лю-лю, своє місто я люблю. Аю, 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 Одесі мира я бажаю. Ось так, дітки. А що ви хочете побажати нашій Одесі? Питання для вас. До побачення, малята! На все добре!